Чи можна заробити на YouTube в будь-якій ніші? В принципі, так, але скільки часу знадобиться від старту до першого заробітку та яким саме по величині буде той самий заробіток, залежить в тому числі і від обраної ніші. А ще від якості та наповнення самого відео, його оформлення, правильної чи неправильної оптимізації та багато-багато інших факторів, які також можуть повпливати на дохід з YouTube каналу. Привіт, я Лєна Семишкурна, експерт зі створення, просування та монетизації YouTube каналів. І у цьому відео я назву десять ніш, на які вам варто звернути свою увагу, якщо ви хочете заробляти з YouTube. Тут невеличка ремарка, у цьому відео я буду говорити саме про довгий контент, не шортс на україномовному Ютубі. Деякі з запропонованих мною ніш є більш складними у реалізації, деякі більш простими, але все одно всі вони можуть приносити хороші гроші, звісно, при правильному підході. І одразу переходимо до першої ніші, я її назвала «Як зробити щось». Це практичні поради та лайфхаки. Як варити рис, як зібрати комод з юску, як пофарбувати стіну, як зробити годівничку для птахів, як зробити, щоб Wi-Fi працював, коли немає світла, як відіпрати каву з білої сорочки і все, що люди шукають в інтернеті, коли їм потрібна практична порада тут і зараз. Подібні відео чудово індексуються і відображаються у пошуку Google. І коли людина у Google прямо пише свій запит, то їй висвічується ваше відео, і вона переходить на YouTube та дивиться його на вашому каналі. Друга ніша більш складна у реалізації – це дитячі канали з мультиками, пісеньками або руханками. Якщо у вас є змога створювати такі відео, ви вмієте це робити, або у вас є команда, яка може для вас це зробити, то це чудова ідея. Такі відео передивляються купу разів і часто вони стають вірусними, якщо, звісно, пісня чи мультик дуже сподобалися маленькому глядачу. Наступна ніша – інтерв'ю чи подкасти з відомими людьми. Так, я знаю, це дуже банально, але це було, є і буде тим контентом, який будуть дивитися. Звісно, поки ваш канал є ноунеймом, ніхто з цих людей не матиме величезного бажання йти до вас на інтерв'ю. Та можна почати з когось менш відомого, кому самому зараз цікаво бути на всіх каналах, звучати з усіх динаміків та бути на всіх екранах. Але зауважу, що тут має бути високий рівень організації зйомки, ну а в подальшому монтажу також. Наступна ніша – гроші. Назву її так. Це відео, в яких розповідають, як заробити на чомусь. Наприклад, я розповідаю, як заробити на YouTube. Хтось розповідає, як заробити на перепродажі товарів, на крипті, на Pinterest, на вирощуванні мікрогріну, наприклад. Головне у цій ніші дійсно ділитися своїм досвідом та давати корисну інформацію. Бо, на жаль, у цій ніші дуже багато клікбейту, наприклад, заявлено у назві відео та на обкладинці, що це відео про те, як заробити мільйон за три дні, а по факту відео про те, як заробити тисячу гривень за три місяці. Тому дуже прошу вас не переходити цю межу і не долучатися до категорії людей, які ведуть цю нечесну, так скажімо, боротьбу. Тим паче, що для вашого каналу це теж буде не дуже добре, тому що утримання на таких відео буде низьке і статистика буде падати поступово вниз. Наступна ніша теж про гроші. Це ніша економії. Це про знижки в магазинах, можливо, огляди якихось акційних товарів, лайфхаки, як зекономити на квитках або, можливо, отримати кешбек з якоїсь покупки. Ну, щось таке. Люди люблять економити, тому дивляться подібні відео. Наступна ніша – це лайфстайл-блог. Але тут є велике але. Прошу звернути на нього увагу. Ваш лайфстайл, ваші влоги мають бути з прив'язкою до якоїсь однієї конкретної теми. Наприклад, подорожі. Ви часто подорожуєте, показуєте своє життя в подорожах та знімаєте влоги з різних країн. Або материнство, де ви ділитеся розвитком своєї дитини, показуєте, як доглядаєте за нею, як навчаєте її, гуляєте, вдягаєте, розвиваєте, як при цьому всьому не зійти з розуму. Коротше кажучи, точно має бути прив'язка до якоїсь конкретної теми, тому що інакше алгоритми Ютубу не зможуть зрозуміти, про що ваш канал і кому його рекомендувати, кому підкидати ваші відео, і таким чином вони будуть потрапляти не до вашої цільової аудиторії, ці люди не будуть їх дивитися, і врешті-решт YouTube зрозуміє, що ваш канал не цікавий, взагалі нікому його рекомендувати більше не буде. А якщо ви оберете одну тему, то з часом ваш YouTube канал індексується, YouTube зрозуміє, про що ваш канал, і буде показувати ваші відео у рекомендаціям саме вашій цільовій аудиторії, людям, яким цікавий саме цей контент на цю тему. Таким чином нарощуватимуться перегляди, підписники, ну і, звісно, ваш дохід. А як тільки ваш канал трошки набере обертів, до вас почнуть звертатися рекламодавці, або ж ви самі можете їх пошукати і запропонувати співпрацю. Наступна ніша – вічно зелені відео. Це відео, які через п'ять років не втратять своєї актуальності. Наприклад, рецепт смачнючого червоного оксамиту буде актуальний як зараз, так і через роки також. Сюди можна віднести догляд за кімнатними рослинами, садівництво, усілякі городні справи, ремонт, психологію, виховання дітей, гумор та багато-багато іншого. Наступна ніша – це соціальні теми, і тут головне відслідковувати, що саме зараз у даний момент актуально, що саме зараз обговорюють люди, про що знімають інші автори і що дивляться люди. І треба попасти саме ось у це вікно, коли ця тема на піку, як верхівочка айсбергу. Вигорання, Пе Те Ес Ер, жіночі чоловічі професії, Ел Ге Бе Те, хейт, child free і тому подібне. Тут головне ваше ставлення до даної проблеми, а також, як люблять казати маркетологи і ес ем емники, ваша однозначна відповідь на неоднозначне запитання. Тобто це має бути ваша чітка позиція. Це були варіанти ніш, на яких можна заробити саме шляхом монетизації з Ютубу. Але є ще одна стежинка заробітку на YouTube Це продаж ваших власних товарів, послуг або будь-яких інших продуктів. Тому наступна ніша – це експертні канали. Якщо ви фахівець у якійсь сфері і продаєте свої послуги або інфопродукти, вам точно на YouTube. Бо це чудовий спосіб знайти собі нових клієнтів шляхом зйомки відео на вашу тему. Наступна ніша – канали брендів. Якщо ви придумаєте, як оригінально обіграти те, що ви продаєте, то такі відео будуть дивитися і будуть купувати ваш продукт. Наприклад, клінінгова компанія. Тут можна знімати процес роботи на режимі таймлапс, і так як люди люблять дивитися усілякі до і після, то залюбки подивляться, як брудне приміщення перетворюється на чисте. Ну а ви таким чином покажете, як класно саме ваша компанія вміє прибирати. Ще один приклад – це компанія, що займається продажем електроінструментів. Тут можна знімати, як ви щось збираєте, розбираєте, косите газон газонокосаркою. Це із серії залипательних відео, і їх також будуть дивитися і будуть купувати ваші електроінструменти. Ну або магазин одягу, відео про те, як зібрати лук до тієї чи іншої події на різних фігурах і тому подібне. І звісно, всі речі взяті з асортименту вашого магазину з вказаними артикулами та з посиланнями під відео на них. Грумінг-салон, знімати процес стрижки песиків, арт-студія, процес створення картин. Думаю, цих прикладів достатньо і ви зрозуміли ідею. Ось на ці десять ніш я рекомендую вам звернути свою увагу, якщо ви хочете створити свій власний YouTube канал, але ще не визначилися з його тематикою. Також звертаю вашу увагу, що ніші між собою можна поєднувати, наприклад, лайфстайл і садівництво, експертний блог і ніша заробітку. Також вам варто знати, що прибуткових ніш на Ютубі набагато більше, ніж десять, і вони не лежать усі на площині оцього україномовного Ютубу, є також шортс-канали, є так званий американський Ютуб, але про них ми вже поговоримо у інших відео. А якщо ви хочете вже створити свій канал і заробляти на ньому, але не знаєте, як оформити відео так, щоб їх дивилися, та як оптимізувати контент, щоб YouTube його самостійно, безкоштовно просував, тоді підписуйтеся на цей канал, а також приходьте до мене на консультацію, де ми детально розберемо саме ваш випадок. Запис через бриф, посилання залишаю під відео. Ваша Лєна Семишкурна. Па-па!